Українську музику сьогодні знають у всьому світі. Вона у TikTok, на Євробаченні і в Spotify. Сьогодні нас чують мільйони. Але хто ж першим заклав фундамент нашого музичного мистецтва? Знайомтесь, Микола Лисенко. Композитор, революціонер, викладач і справжній музичний герой України. Це гід по класичній музиці KharkivMusicFest. І в цьому випуску ти дізнаєшся 5 фактів про батька української музики. Лисенко був першим, хто свідомо взяв українську народну пісню та танець і перетворив їх на професійне мистецтво. До нього українські мотиви використовувалися фрагментарно, а Лисенко створив цілий світ. Написав перші українські опери, як от «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба». Показав, що наша музика може бути не лише народною, а й високою, академічною. Але до чого тут сучасні хіти з Євробачення, спитаєте ви? До того, що Микола Лисенко був справжньою зіркою свого часу. Крім цього, він не просто писав музику, а й невтомно збирав та записував українські народні пісні. Він переосмислював їх у своїх творах, створюючи справжні хіти свого часу. Його романси та пісні були дуже популярними і лунали звідусіль. Деякі з них, як, наприклад, «Ніч така місячна», настільки прижилися, що дехто вважає їх народними. Звідки ж у Лисенка взялася така глибока любов до української культури? Попри те, що Лисенко походив з сім'ї військового з давнього козацького роду, його мати, вихованка Інституту шляхетних дівчат, від української мови крутила носом. Але маленький Микола обожнював народні пісні та ігри, які вчив від служниць та бабусі. А от справжній прорив у поглядах Лисенка стався в студентські роки в Києві. Там він долучився до діяльності Київської громади, підпільного руху за українську мову і культуру. Він брав участь у підготовці словаря української мови, керував студентським хором, був одним з організаторів недільних шкіл для робітників. Лисенко був не просто патріотом, а й своєрідним революціонером, що не хотів поступатися тиску Російської імперії. Попри блискучу музичну освіту, здобуту в Лейпцигу та Петербурзі, Лисенко свідомо повернувся в Україну. Це була чітка політична позиція – розвивати саме національну музику. Навіть попри дію Емського указу, що забороняв українську мову в книгах і театральних виставах. Тому Лисенко в цей час пише переважно інструментальні п'єси без слів. Після пом'якшення цензури у 1880 році Лисенко береться за свою монументальну оперу «Тарас Бульба». Композитор працював над нею 10 років, але так і не побачив на сцені. Поставити оперу українською мовою все ще було непросто. Лисенку запропонували поставити її в Петербурзі, але з однією умовою – в перекладі російською. Це був шанс для композитора не лише побачити свій твір, а й отримати визнання та гроші.
Але Микола Лисенко категорично відмовився. Тарас Бульба мав звучати лише українською. Здавалося б, після такої боротьби можна було б перепочити. Але Лисенко дивився далеко вперед. У 1904 році композитор відкриває у Києві першу українську музично-драматичну школу. Тут були унікальні для того часу відділ української драми та клас бандури, а викладання велося виключно українською мовою. Школа швидко здобула популярність. Серед її учнів були легендарний режисер Лесь Курбас та видатні композитори Кирило Стеценко і Левко Ревуцький. Цим кроком Лисенко заклав потужний фундамент для розвитку української професійної музики та театру на десятиліття вперед. Він будував майбутнє, навіть коли сьогодення було сповнене заборон. Ось чому Микола Лисенко не просто композитор минулого, це архітектор нашої музичної ідентичності. Підписуйтесь на наш YouTube канал та шукайте цікаві відео за хештегом «Українська музика – це класно».